Так, доброе утро, друзья! Шановні мої студенти, шановні мої клієнти, я Людмила Богуш, я сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку. І якщо, як ви пам'ятаєте, у нас зараз тема кайдзен, філософія кайдзен в тайм-менеджменті, тобто в керуванні часом. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, з чого почати. Тобто філософія кайдзен – це філософія поступового покращення вашого життя. Ну, всього, да, в процесі, всього, що завгодно, здоров'я, відносин, стосунків, бізнесу, ну, всього, всього, всього. Але ми з вами зараз візьмемося за час, тобто за керування часом, як покращити свої здібності керувати часом. А перше, що нам необхідно, нам необхідно мати якусь інформацію, тобто нам потрібні дані стосовно того, що нам в першу чергу потрібно покращувати. Для цього я вам раджу вести перелік задач кожного дня. Вам необхідно записувати, що ви сьогодні робите, або що ви зробили, якщо ви це не плануєте, а просто фіксуєте за фактом, як воно сталося, то необхідно робити оцей а, а, перелік задач, які сьогодні ви робили. І коли ви будете мати цей перелік, після цього вже ви можете подивитися, що у вас є зайве, чи може що у вас займає занадто багато часу, чи може щось вам, вас не задовольняє, ви, ви на цей час втрачаєте, але ніякої, ніякого щастя після цього немає. Тобто для того, щоб ви отримували задоволення від вашого життя, вам необхідно зрозуміти, що в вашому житті вас задовольняє дійсно, і ви можете це утримувати, а що вас не влаштовує, і від цього потрібно позбавитися, або потрібно це покращити, або потрібно з цим щось зробити і так далі. Тобто, якщо ви хочете впровадити, впровадити філософію кайдзен у вашому житті стосовно керування часом, вам необхідно почати з того, щоб зібрати інформацію, а що ви зараз робите, яким чином зараз ви розпоряджаєтесь вашим часом, що ви робите, потім це порахувати, подивитися, і вже після цього ви зможете обрати, з чим же вам сьогодні, ну, з чого вам починати працювати. Мені вчора сказала моя знайома, що вона проходить так само навчання, і а, у Маргулана Сейсембаєва, знаєте, це такий казахський мільйонер і філософ, і людина, яка, ну, багато людей навчає тому, як, не, не, не тільки тому, як робити бізнес, а більше тому, як ставитися до життя. І він сказав, що перше, що потрібно зробити, подивитися, що у вас дійсно забирає ваш час. От що забирає час. Не про те, що ти а, використовуєш час і отримуєш від цього задоволення або результати. Да? Бо задоволення – це так само результат. А дійсно, що забирає час. Тобто ти час туди вкладаєш, а за це нічого не отримуєш. І от а, я можу вам сказати, що я прям дуже згодна з Маргуланом, тому що ми же від дійсно в житті, в життя приходимо для того, щоб отримувати від нього задоволення. А задоволення ми отримаємо либо від того, що ми чогось досягаємо, либо від того, як ми проводимо цей час. То якщо у вас немає задоволення, то подивіться, що його зіпсує. Що його псує, не зіпсує, а що його вже псує. І от це перше, над чим вам потрібно буде працювати, з чого ви будете починати. Але для цього, ще раз нагадую, необхідно мати інформацію. Мати інформацію про кількість. Скільки того, що вас не задовольняє на вашому житті, бо я впевнена, що це не одна якась річ, а їх може бути і більше, ніж одна. То для того, щоб вибрати, з чого починати, а в мене сьогодні, я ж про це вам сьогодні да, кажу, про те, як почати покращення свого життя за філософією Казан. Поступово, але ж і маленькими крок, крочками, а маленькими кроками, але все ж таки рухатися, рухатися, рухатися. І от це вам на сьогодні така від мене інформація. А що стосується того, як провести сьогоднішній день, ви вже знаєте. Робите перелік, записуєте за собою все, що ви сьогодні робите, і ввечері просто подивіться, що з цього було зайве, що, що не потрібно було робити, а що ви почали робити, не закінчили, а що, може, там ви робили, але без задоволення, то як вам цього позбавитися. Тобто вам багато є чим займатися сьогодні, нехай цей день пройде а, так, ну, нехай він буде продуктивним. Я, наприклад, зараз разом з Джекі, от ви бачите, тут вона тут лежить зі мною. Ми зараз разом з Джекі їдемо до Чернівців, там я буду завтра виступати на конференції. І, але я зупинилася для того, щоб провести цю тайм-менеджмент зарядку. Гарного вам дня!